А у нас сьогодні свято, раді ми вас привітати. Гарбузовий день почати. Сонце сяє, всі сміються, гарбузята веселяться. Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Бо господар на городі, то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх. Гарбузята, гарбузи з нами танцюють, сміються всі. О-о-о-о-о. Нехай живе рід гарбуза, хай щедро родить нам земля, хай буде славний наш рід, і не буде ніяких бід. Гарбузята, гарбузи з нами танцюють, сміються всі. О-о-о-о. О-о-о.
Гарбуз – це великий, круглий або овальний овоч, який може бути різних кольорів, від яскраво оранжевого до зеленого або навіть білого. Восени гарбузи стають особливо популярними, адже вони вже дозріли на полях. Знаєте, що гарбуз не тільки смачний, але й корисний. У ньому багато вітамінів, особливо вітаміну А, який допомагає нашим очкам бачити краще. А ще гарбуз містить багато води, тому він освіжає наш організм. Гарбузи можна використовувати в їжі. З них готують супи, запіканки, пироги та навіть смачні десерти. А ви знали, що насіння гарбуза також дуже смачне? Їх можна підсмажити і вживати як закуску. Гарбузи також є чудовими героями казок і мультфільмів. Наприклад, в одній казці гарбуз перетворюється на карету. Отже, малята, гарбуз – це не просто овоч, а справжній друг, який приносить нам радість і здоров'я.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалися морквиці, гарбузові сестриці. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався бурячок, гарбузовий своячок. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався малий часник, гарбузовий помічник. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався баклажан, на городі справжній пан. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались помідори, ми достигнем уже скоро. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий піп, я підтримав увесь світ. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась капуста, не люблю, як в хаті пусто. Я без друзів не зростаю, всіх до столу закликаю. Ой ти гарбуз, ти перістий, і чим тебе будем їсти, миску пшона, трошки сала, от до мене вся приправа.
Подивіться уважно, хто це сидить в гарбузику? Хто це сховався від нас? Вірно, це ведмежа. А хто тут сховався у гарбузику? Так, зайченя. Хто сховався у гарбузику? Молодці малята, це вовченя. Хто це виглядає? Хто сховався у гарбузику? Так, це їжаченя. А тут хто сховався у гарбузику? Вірно, лисеня. Хто сховався у гарбузику?
Так, це мишеня. Дітки, ви впізнали, хто тут сховався у гарбузику? Вірно, це теля. Дивимось далі. Хто сховався у гарбузику? Вірно, це козеня. А хто ж це сховався у гарбузику? Вірно, це кошеня. Хто це виглядає? Хто сховався у гарбузику? Так, це порося. Мабуть, ви вже впізнали, хто сховався у гарбузику? Вірно, це цуценя. Весело ми з вами пограли.
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг, пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.